Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Кради Брейнрот. Що ж, почали? Давайте подивимося, що у нас є в кр... Ти хто такий? Хто ти, скажи мені? А ти хто такий? Я, я вперше тебе бачу. Я самий крутий на сервері. Хоч у мене є пустий тупий перший поверх. І як ти бачиш, перший ребірх, мені це ніяк не заважає стати самим крутим. А ти не заходи сюди, бо я тебе приб'ю, ти чуєш мене, чуєш? Я тебе приб'ю. Приб'ю, приб'ю, приб'ю. Ти розумієш, я приб'ю. Оу, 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 пацан. Не будь таким злим, я. Йо-моє, що це у тебе за така база? Ти говориш про мою базу? Ну, та вона дуже крута. Отут познайомся з моїм брейнротом. Ей, а як мені зайти? Ха, ти не зможеш у мене вкрасти навіть одного брейнрота. Ти що, пацан? Та ну тобі! То що ти мене б'єш? Та все, перестань давай уже. Та закінчуй сам сам же. Я зараз у тебе вкраду цю трипі, тропі, бачиш, я зараз у тебе вкраду її. Та стій, почекай, ну. Ну, опа, пас. Ну, думаю. Давай, треба красти. Кради. У мене місця немає. Давайте за це що за нього якогось прильоту крадемо. Ей, пацан! Що? Я тобі хочу один сюрпризик дати. А, що це таке? Ні, стоп! Стоп! Ні! Ні! Ні, допоможіть, допоможіть!
Кар кер кар кур кур.
Ні, в мене крадуть, кар-кар-кур, куди йти, йо-моє? Ні, ні, кар-кар-кар! А! Ні, ні! Ні, ти що наробив туди? Він створив його кар-кар-кур! Ти! На тобі! Ти! Ти! Ти самий найгірший просто на тобі! На тобі! На тобі! Та ти! Та все, та що? І що з тобою? Ні. Натисни на цю кнопочку. Добре, тільки в ділі. Та що ти мене кидаєш? О, дякую. Тепер я у тебе вкраду три пітро. Ха-ха-ха!
Тупий! А, стій! Ні! Ха-ха-ха! Давай! Уху! Тікати на базу, тікати, тікати! Стій! А? Стій! Ай-яй-яй, ні! Ну, окей, я поверну собі. Кур-кар-кар-кар-кура. Пацан, замнися. Я зараз отако зроблю. Ти що натворив, ти тупий? Я не знаю. Та що ти натворив? На. Не кради мого брейнрота! А, тікати, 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 тікати! Стій! А, давай швидше, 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 швидше! А, я вкрав! Закрити базу, а, закрой! Ти не пройдеш сюди! Ти... У мене є джоб, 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 сагори! І ти бачиш, що ти у мене нікого, нікого, нікого не вкрадеш! Ти що робиш? Давай! Давай, я тобі поб'юся зараз, на тобі! Та перестаньте, скажений якийсь. Ти, ну, ти, ну, ти бачиш, що у мене є три пітропі і Рейнбоу леру леру. Рейнбоу леру леру ле. Oh my God, це ж реально він! Та, він дуже круто виглядає.
Trippi troppi troppa trippa.
Ні, це мій! Це мій, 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 це мій! Купляй! У мене немає місця! Ха! Я закуплю за тебе.
Trippi troppi troppa trippa.
Вау! Стій! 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 Зупинися, трипі-тропі! Так, а досі, а доки він там старається його купити, я краду нього кукара.
La cucaracha.
А, стій! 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 Куди ти крадеш моїх? Ла кукарачу, ну тепе тобі! Ну. Давай, швидше, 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 базу закрити треба! О! Ей, замнися, пацан! У мене вже дві троп... три пітропі. Ну і що? Що ти мені цим хочеш передати? От скажи мені! Та не будь таким злим, може. Ти знаєш, ну, ну то, ну та я знаю, що ти такий би. Ну настільки злим не можна бути. Що, там скажи, та ти сам якийсь. Ти розумієш, що це? Ну, що це таке, ти розумієш? Я.
О, у тебе є Матео? Ти про якого Матео говориш? Мене звати Матео, а тебе хто? Почекай, я подивлюся, що тій крафт машині. Ага, ага, Скубі. За куркуркарку він все не пішов його крафтити, все. У тебе є куркуркар? Та, звісно, що я, ти тупий. Ну зараз я тобі покажу всі. Я перше закрию базу, щоб ти у мене нікого не вкрав. Опа. Давай, клади, клади. Оп. Ага. І побігли, давай, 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 давай. От сюди обходимо. Єй, я поклав, я поклав. Стоп, а де ти? Я пропав. Ей, за все вистачає вже факашити. Та ти тобі... О, бомбардір тобі потрібен. Ти тупий. Мене ніяким бомбардиром не потрібен. Ну окей. Стоп, я його куплю. Я його куплю.
Bombardiro crocodilo.
Ей! Ти ю! О, пацан, ти вже скажений. А? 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 Хто скажений? Скажений? Хто скажений? Та, та тупий скажений. Ей, тут Галаксі штука пропадає через день. Ого! Ну ти що думаєш? У мене один Галаксі Брейнрот. Почекай, дай я подивлюся, хто це. Отакий він дивиться там. Ми у нього вкрадемо. Чуп-чуп-чуп сахур. Давайте, беремо.
Job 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 sahur.
А, мене крадуть! А, стоп! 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 Стій!
Cocofanto elefanto.
А, Кокофанта заспавнився! Я купляю, стоп, як мені цей індекс тупий виключити! Кокофанта, Кокофанта, Коко! Давай, давай!
Cocofanto elefanto.
Ха! Ей, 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 ей! Киш, киш! Ні-ні-ні-ні-ні! Перекуляй! А!
Cocofanto elefanto.
Ей, та що ти робиш? Стій? Це мій Кокофанта, тай! Я зараз його куплю! На!
Cocofanto elefanto.
Та вистачає перекупляти. Все.
Cocofanto elefanto.
Це твоє покарання. На тобі, на тобі. На все таке, що ти робиш? Ай! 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 Я мою нямі Кокофанто! Окей, я краду чуп-чуп-чуп сагу. Ну, добре. Лише тільки цього разу. Добре.
Ти знаєш, що у івенті появиться ну май та знав. Ну все, все, я тепер тут тікаю. Ага, тікай. Тікай, тікай, тікай. Тільки не кради у мене кокофант. Де ти? Ей, бро, я тебе бачу. Ти мене не бачиш. Уа! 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 Ой, йо-моє! Він якийсь скажений. Треба швидко тікати. А! Окей. Залиш тобі. О, свині бомбомбіні рейнбоу купляю. У мене місця немає, що це таке? Все, я не можу це грати, я виходжу. Ха! Ми, схоже, його розізлили повністю. Не знаю, хто це він був, але ми у нього були крали той брейнротів таких. У мене поки що немає ніяких нових брейнротів. А ми його розізлили і вигнали. На цьому всім.